Депутати досі не змогли узгодити спільну заяву щодо європрагнень України. Минулої п'ятниці на засіданні Комітету з євроінтеграції намагалися звести в один два документи авторства Сергія Тігіпка та так званий опозиційний. Учасники переговорів кажуть, що у проєкті спільного документу залишилися невирішеними лише деталі. Мене з цього питання сьогодні поінформував Сергій Тігіпко. За його словами, залишилися невирішеними три питання. Якщо по ним буде знайдений консенсус, то ми узгодимо та підтримаємо документ. Потрібно два дні, аби узгодити ці питання. Якщо вони залишаться відкритими, то ми будемо потім ухвалювати кінцеве рішення. Доки немає остаточного варіанта спільної заяви, можна лише гадати, хто пішов на більші поступки – регіонали чи опозиціонери. Останні приписують собі заслугу, що в тексті не буде згадки про митний союз. Утім, у документі Тігіпка і не було подібних пунктів. Натомість опозиція погодилася не включати до остаточного варіанту навіть згадки про Юлію Тимошенко та Юрія Луценка та про політичні переслідування. Григорій Немиря переконує, опозиція не здавала своїх лідерів в обмін на євроінтеграцію, бо, мовляв, у документі залишається посилання на резолюцію Європарламенту та висновків Ради Є С, в яких європейці вимагають від України вирішити питання вибіркового правосуддя.
Цей пункт, про який я сказав як ключовий, а саме зобов'язання положень, виконання положень і рекомендацій, які стосуються критеріїв підписання угоди про асоціацію, це було узгоджено особисто з Юлією Володимирівною Тимошенко, яка, маючи проект резолюції, дала своє добро на те, щоб в такому контексті від імені фракції висловитись за прийняття такої спільної заяви.
Голова комітету євроінтеграції Ірина Геращенко пояснила П'ятому каналу, піти на подібний компроміс довелося, бо регіонали ніколи не голосуватимуть за документ, в якому б ішлося про звільнення Тимошенко. Натомість є розуміння, що ані опозиціонери, ані регіонали самі не зможуть набрати необхідні двісті двадцять шість голосів для ухвалення заяви. Комуністи не голосуватимуть у жодному разі. Затвердити ж європейські прагнення Рада має протягом наступних кількох днів. Наприкінці тижня до Києва прибуде комісар Є С з питань розширення Штефан Фюле. А з Євросоюзу вже надійшли сигнали, що заява Ради має з'явитися саме зараз, напередодні саміту Україна-ЄС.